Красота.
Та вже всі бачили.
Дуже класна. І смачна, і гарна.
Дуже.
Не дає мені посилки складати, хоче, щоб лише зняли новиночку нашу. Приготували сьогодні. Отаку шинка делікатесна в нас. Зараз спробуємо. Наша, напевно, повністю не охолола. Ой, яка гарненька. Це не копчена продукція, це варена шиночка. Будеш пробувати? Так хотів, то мусиш пробувати.
Звісно.
Хочу. Красота.
А ну, підніми, щоб я збільшив.
Запашна.
Супер.
Дуже класно. Запах такий. Зараз спробуємо її.
Треба було другу зняти, розрізати.
То, зараз. Спочатку перша.
А, ну. А чого так мало?
Бо я жадна.
м
Смачна. М.
Дуже вдало підібрані приправи.
Наші з приправки. І ще приготували звичайну. Хто не любить приправок? Можна для діток. Яка красота.
Офігеть.
Дуже гарна. Боже, яка запашна. Що це таке? Ти мені ножа не нагостри сонце.
Забув. Клас.
Неподобство з ножом. Боже, дуже класно, звісно. На, я тобі вже більший шматок дам.
Ага.
М.
Да. Кількість обмежена.
В міру сольки. Ще раз кажу, вона не копчена. Вартість такої шинки чотириста п'ятдесят гривень за кілограм. Паличка заважує десь півтора, трошки більше.
Ні, нема півтора. Кіло вісімсот два.
Ну так, да. Бажаєте замовити, пишіть мені у Viber нуль шістдесят вісім вісімдесят сім вісімдесят сім вісімдесят сім чотири. О, хочу показати. Красота.
Та вже всі бачили.
Дуже класна. І смачна, і гарна.
Дуже.